Міні-заводи з виготовлення фальсифікованих алкогольних напоїв накрили податківці Черкащини. Вони зафіксували, що у магазини області почав потрапляти алкогольний фальсифікат і почали відслідковувати канали його поставки. Виявилося, що виробництво фальсифікату здійснювалося на території Дніпропетровської області. тридцятивосьмирічний житель міста Дніпропетровська в приміщенні колишнього фермерсько-тваринницького комплексу, не маючи ліцензії, встановив промислову лінію з розливу горілчаних напоїв і виготовляв разом з іншими працівниками горілчані вироби з логотипами відомих виробників в Україні. Співробітники податкової міліції вже вилучили промислову лінію з виробництва горілчаних напоїв, готову фальсифіковану продукцію в кількості чотирьох тисяч літрів, восьми тисяч літрів спирту, тридцяти тисяч акцизних марок з явними ознаками фальсифікації. Всього товарно-матеріальних цінностей вилучено на суму понад два мільйона гривень. Проти зловмисника порушено кримінальну справу за статтями двісті чотири та двісті шістнадцять Кримінального кодексу України. Проводиться подальше розслідування.